Ми взяли клапоть звідси, тобто це шкіра, підшкірна жирова клітковина і м'язова фасція разом з судиною. Зробили тут розріз, розвернули його сюди, оця ніжка, і поставили його
Це робили.
от сюди.
Лікар-ортопед-травматолог Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні робить перев'язку військовослужбовцю Павлу Ковальову. Зі слів медика, у захисника була мінно-вибухова травма кінцівок. Ліве плече лікували у Харкові. У Франківську бійцю рятували стопу близько місяця.
Була рана, яка не заживала тривалий час, внаслідок того, що рана знаходиться на такій ділянці, де погане кровопостачання, немає м'яких тканин. Спершу ми провели дебрідмент, тобто ми очистили рану, виявили інфекцію, яка там є, пацієнт отримав належну антибіотикотерапію. Після чого ми перейшли до наступного кроку, це ортопластична хірургія.
Житомирщина, Київщина, Берестове, Веселе, Соледар, Яковлівка. Яковлівку ми дуже довго тримали, півроку.
26-літній Павло Ковальов у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» воював із перших днів повномасштабного вторгнення росіян в Україну. Найгарячіші бої, каже захисник, пригадує на Бахмутському напрямку, де у селі Берестове у травні 2023-го отримав важке поранення.
Взрив дуже добрий був. І вони подумали, все, офігенно попали, і два міномети починають фігарити, фігарити. Я такий сижу вже, мені тоді руку ранило, ногу. Я більше тоді відчував руку, бо рука взагалі, все, чую, висить просто. На ногу тоді я не думав, в мене тоді просто осколок застряв прямо в стопі. І я ще тоді міг передвігатися. Пробував собі сам накласти турнікет, в мене вже сили пропадали.
Родом Павло Ковальов з Івано-Франківська, якому до початку повномасштабної війни працював у барбершопі та робив татуювання. Їх у хлопця близько 50. Боєць каже, на передовій побратими знали його під позивним «Барбер».
Війна би закінчилася, хотів назад вернутися до себе, там, де я стрижу, я ще роблю татуировки. Татуировки – це більше моє хобі, я більше барберство. І назад вернутися в нормальне життя і все, я би хотів дуже сильно.
Від початку повномасштабного вторгнення в ортопедо-травматологічному відділенні Центральної міської клінічної лікарні прийняли більше 200 українських захисників, розповідає завідувач відділення Степан Зелик. З його слів, наймолодшому пацієнтові було 19 років, найстаршому – не більше 55.
Ці травми є досить специфічні, тому що загоюються тривалий час. Це в основному вогнепальні осколкові поранення, вогнепальні переломи кісток. До нас поступають пацієнти, які, ну, як правило, на третій, четвертий, п'ятий день після поранення, і ми вже займаємося подальшим лікуванням і проводимо реампутацію.
Стопу Павла Ковальова, каже лікар Андрій Стуй, вдалося врятувати. З його слів, за тиждень військовослужбовця планують виписати. Інна Сендецька-Монюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.